Для чого потрібен фінансовий план? Головна проблема, от чому люди бідні в Україні, це відсутність фінансового планування. Є така ситуація, коли багато людей, українців, живуть від зарплати до зарплати. Поки підійшов час наступної зарплати, в людини буває на даний момент вже немає коштів. Або навіть в боргах. Получили зарплату, знову роздали борги і знову е, виходить, що грошей немає. Отже, сьогодні хочу вам представити такий фінансовий план, який вам допоможе гарантовано вийти з бідності і бути впевненим у своєму майбутньому. Отже, друзі, уявіть своє життя у вигляді ось такої прямої лінії і умовно розділимо його на три періоди. Перший період – це від народження і приблизно до двадцяти років ви навчаєтесь, тобто ходите в садочок, в школу, університет. В другому періоді ви вже заробляєте свої кошти, це заробіток. І третій період у нас в Україні це прийнято називати як пенсія. Я ж хочу показати вам шлях, який допоможе вам все-таки мати свою європейську пенсію і називати, і по праву називати цей період відпочинком, як у європейських пенсіонерів. Отже, якщо взяти фінансову складову, то у період навчання у вас, у нас своїх коштів не було. Так? Нам давали батьки на карманні розходи. Потім після двадцяти років ми вже отримали якісь знання і пішли працювати на роботу. У нас зростала кар'єра і, відповідно, зростав наш фінансовий дохід. Так, у кожного він свій. І рано чи пізно, от якщо був перший робочий день, колись настане в кожної людини і останній робочий день, коли людина вже перестане ходити на роботу. Або по віку, або по стану здоров'я, по різним причинам. Отже, що тоді відбувається? А відбувається ось що: фінансовий спад, приблизно десь до рівня пенсій або соціальних виплат. Я думаю, ви погодитесь, що на сьогоднішній день люди, яким за шістдесят років, це бідні люди. А ви б хотіли собі таку бідну старість, як у наших ось пенсіонерів, у більшості людей. Я не кажу, що у всіх. І ріст цін, інфляція призводить таких пенсіонерів до бідності. Що потрібно для того, щоб цього не відбувалося? Я думаю, вам би хотілося б, щоб ваш дохід зростав і далі, або хоча б лишався на такому ж рівні, комфортному для вас, до якого ви звикли. Для цього потрібен капітал. І зараз ми поговоримо про те, де можна цей капітал надійно, легально та безпечно накопичувати у нас в Україні.
До речі, я не рекомендую вам покладатися тільки на державну пенсію. Подивіться просто на наших дідусів, бабусів, як вони виживають, яка в них пенсія. Поцікавтесь для себе, для цікавості. А так може виглядати ваше майбутнє, якщо ви подбаєте за свій третій період, назвемо його так. Бо другий період, це від двадцяти до шістдесяти років, це самий активний період у житті кожної людини, коли людина заробляє кошти. Є здоров'я, є робота, і ви можете подбати за свій третій період. Отже, друзі, що робити? Давайте будемо відповідати на це питання. Потрібно створювати собі приватні накопичення. До речі, на моєму каналі є відео Шмигаля, Дениса Шмигаля, це прем'єр-міністр України, який вже заявив, що скоро пенсій державних може взагалі не бути в українців. І тому уже зараз, сьогодні, ще вчора потрібно було подумати про те, щоб створювати собі приватні накопичення. І ми зараз поговоримо про те, як це можна робити. До речі, процитую із Вікіпедії таку цитату. Це якщо ви от загуглите страхування життя в Україні, ви знайдете цю цитату. На Заході довгострокові договори страхування життя є основою доходу пенсіонерів. Розумієте? Це основа доходу пенсіонерів е, на Заході. Тому вони там подорожують, а наші, на жаль, пенсіонери ледве виживають. Що для цього потрібно? Потрібно як мінімум десять відсотків накопичувати з кожного свого доходу. десять відсотків – це така сума, яка для вас не зіграє суттєвої ролі. Ви її, можливо, навіть не помітите. Але в майбутньому, якщо у вас ця звичка виробиться, це для вас зіграє дуже гарну роль, дуже гарну послугу. Отже, для прикладу, якщо взяти, якщо б ви відкладали двадцять гривень в день, це багато для вас? двадцять гривень в день, я думаю, кожен, навіть студент зможе відкладати. Або п'ятдесят, або сто гривень, або сто п'ятдесят. Тобто у кожного свій фінансовий дохід, і він сам собі вирішує, скільки він може відкладати. Так? Отже, давайте на прикладі накопичення розглянемо, скільки б ви могли відкладати і створити собі капітал. Який це капітал? Отже, взято для прикладу тридцять тисяч гривень, якщо би відкладали в рік. Так? От на сьогоднішній день, хто курить, порахуйте, сто гривень в день людина в середньому ну, прокурює, так? Пачка цигарок сто гривень коштує. Отже, в рік це буде множимо на триста шістдесят п'ять, це тридцять шість з половиною тисяч.
От ми розглядаємо приблизно таку саму суму, тридцять тисяч гривень, ви б для себе відкладали. І на протязі двадцяти п'яти років ви тоді для себе відкладете сімсот п'ятдесят тисяч гривень. Якщо ці кошти відкладати вдома, да, як кажуть, під подушкою або в банці, то за двадцять п'ять років їх елементарно з'їсть інфляція. Вони втратять свою ту цінність, платоспроможність. І е, завжди найбільший ворог для наших накопичень – це ми самі. У нас буде завжди соблазн витратити ці кошти на, на ремонт авто, чи ремонт в квартирі, чи ще щось, чи якусь покупку зробити. Так? І дуже важко такі кошти, величезні кошти, от накопичити вдома. І не дуже і безпечно. Якщо це робити у лайфових страхових компаніях, у яких це я роблю, то компанія вам нарахує ще відсотки. І за рахунок складного відсотку, до речі, цей відсоток дванадцять, приблизно чотирнадцять відсотків річних. За рахунок складного відсотку вам компанія нарахує ще вдвічі більше, тобто ще півтора мільйона на ваші накопичення. І в кінці терміну ви заберете два мільйона двісті п'ятдесят тисяч гривень. Я думаю, це вже непогано і допоможе вам почуватися не гірше за того європейського пенсіонера, так, який подорожує світом або живе на відсотки. Ви так теж можете. Отже, другий інструмент, який надає лайфова страхова компанія, окрім накопичення, це ще захист. Так? Отже, перше – це захист від хвороб різних. Далі від травм, опіків, операцій. По інвалідності також. Тут трошки розкажу докладніше. Є така таблиця втрат у компанії, де від нуля до ста відсотків розписаний кожен орган людини. І в залежності від, від складності від втрати виплачується відсоток від суми накопичень, тобто від відсотків. Це в даному прикладі це було півтора мільйона. От від цієї суми виплачується. Якщо ж клієнт повністю втрачає працездатність, то компанія звільняє такого клієнта від оплат і продовжує сама за нього оплачувати. А при цьому він е, получає всю суму півтора мільйона. І плюс компанія йому ще начисляє відсотки, в нього діє захист. Все так само діє. Е, якщо клієнт помирає, не дай Бог, таке теж стається, не доживає до кінця терміну договору, тоді компанія виплачує ту суму, яку клієнт мав би сам накопичити. І неважливо, на якому році життя це сталося. Виплачується спадкоємцям, які клієнт сам вказує у заяві.
Далі, якщо клієнт помирає по нещасному випадку, так, трагедія якась сталася, то компанія зазвичай виплачує суму вдвічі, втричі більшу. До речі, і також виплачує відсотки, які клієнт встиг накопичити. І плюс індексацію, якщо клієнт індексував свої накопичення. Далі, давайте розглянемо переваги страхування життя. Перше – це надійність. Чому компанії, лайфові компанії страхування життя настільки надійні, що вони не можуть практично збанкрутувати? Перше – це їхній вік. Наприклад, американська компанія, з якою ми співпрацюємо, вона вже працює більше ста п'ятдесяти років. До речі, це компанія MetLife, вона вже на ринку сто п'ятдесят сім років, і перші її клієнти, які отримали виплати, це з «Титаніку». Ви всі знаєте, бачили цей фільм, де затонули люди, і серед них були клієнти MetLife. Вони отримали всі виплати страхові. Далі, по надійності. Ще скажу таке, що по закону України компанії страхові, які працюють в Україні, вони мають мати мінімум сто п'ять відсотків страхових резервів. Тобто, якщо б всі клієнти одразу звернулися по свої кошти, так, повернути, то компанія має сто відсотків сплатити цих коштів, і в неї ще має залишитись мінімум п'ять відсотків. От у випадку MetLife там уже більше трьохсот відсотків, десь до чотирьохсот, тільки страхових, страхового резерву. Далі, по дохідності. Я казав, що тут діє складний відсоток. Це коли кожного року начисляється відсоток на відсоток. І податок знімається аж в кінці, а не кожного року, як у банках, наприклад. Тому тут ще й перевага перед банками. Далі, про захист ми поговорили, що компанії надають захисти не тільки від смерті, а від різних хвороб. І, ну, до речі, оці всі речі ми з вами при оформленні заяви будемо підбирати. І ви конкретно вже для себе будете бачити, від чого ви хочете бути застрахованим і на яку суму. Далі, податкова пільга. Ще зупинюся на цьому трошки. Всі ті люди, які м, працюють офіційно, ви можете кожного року повертати податкову пільгу від суми своїх накопичень. Це складає десь вісімнадцять відсотків у рік. І так кожного року. До речі, це до питань гарантій, що податкова також співпрацює із цими компаніями.
Отже, друзі, що для цього потрібно, щоб стати нашим клієнтом? Так? Для цього потрібно оформити заяву. Зверніться до тієї людини, яка допомогла, ну, показала вам це відео. Так? Вона вам допоможе розібратися в цьому, відповість на ваші питання і допоможе скласти е, угоду, контракт, так, із тою компанією, яку ви виберете. Е, тут на фото ви бачите е, нашу команду. Так, це суто наша команда, де ми щомісяця е, получаємо, можемо получати такі стартап-семінари. Так? Це безкоштовне навчання. Ви приїжджаєте, знайомитесь у такій доброзичливій е, атмосфері, команді успішних людей. І е, також це як третє вже направлення. Тут можна також получати, е, ну, розвивати свій власний бізнес. Тобто ви можете працювати так само, як і я, фінансовим консультантом.